Всім привіт, це канал Знимка, і сьогодні поговоримо про плівку. Як знімати на плівку. Я недавно, точніше два роки назад купив цю плівку, познімав на неї, тепер нарешті її проявив і хочу зробити якісь свої певні висновки. Навіщо знімати на плівку сьогодні? Тому давайте зараз зробимо гарну картинку. Зараз цю імітацію червоної кімнати також заберемо назад. І поговоримо сьогодні про плівку. Плівка взагалі буває різних видів, але, напевно, найбільш популярна це є тридцятип'ятиміліметрова плівка, тобто аналог повного кадру. Вона приблизно ось так виглядає. Плівку в такому вигляді, як я зараз тримаю, коли ви її купили, розпаковувати не треба, вона має бути герметично запакована, ви відзнимкуєте свої матеріали, тоді їх проявите в темній кімнаті, і тоді можете дивитися вже на свої негативи, їх сканувати і дивитися на свої знимки, які ви поробили. Я маю дві плівки, я купив спеціально дві, щоб спробувати дві різних камери, які були в мене в колекції. Вони стояли для краси, я вирішив, чому б не спробувати, як вони працюють і які знимки можна з них вийти. Я взяв саму просту кодаківську плівку, тут зверху збоку буде, як вона виглядає, яка сама марка, і взяв дві камери своєї колекції. Це є такий старий гаф японський, який йшов із об'єктивом Rexagon, але я фотографував на об'єктив Helios, це є такий радянський об'єктив від Зеніту, який дуже класний, і з нього я до сих пір знімаю деякі ролики. Також на цей об'єктив я знімав також один недавно ролик, пам'ятаю, який саме, але теж зверху лишу посилання, щоб ви побачили, яка картинка з цього об'єктива. Ці об'єктиви можна підключити до нових камер, але через спеціальний перехідник, але фокусуватися і також діафрагму треба налаштовувати вручну. Я мав, в принципі, досвід із роботою з мануальними лінзами, так як геліосом користуюсь вже дуже-дуже давно, тому досить добре вмів і навчився фокусуватися вручну. Тому думав, що проблем з цим не буде, і в принципі не було. Більшість фотографій, які я зробив, вийшли непогані і немає ні одного засвідчення. Тобто також з експозицією все було добре, але це багато завдяки цим камерам, з якими було досить просто користуватись і працювати. Сама плівка річ дорога і не дуже екологічна, тому е, ми про це ще окремо поговоримо в кінці, скільки взагалі коштує знімати на плівку, проявити її, купити її сьогодні і колись. Олімпус, яким я також знімав, він же без змінної оптики, але має такий додатковий спалах, який можна прикрутити. Мені колись його подарував один знайомий. Дякую Мар'ян Бліхарський за цю камеру. І також її спробувати, як вона буде знімати. Плівка в них, по суті, йде одинакова всередину, але знімки будуть виходити зовсім інші. Тут досить такі атмосферні, типу американські фотографії виходять в такому гарному, м'якому стилі. Також за стиль відповідає сама плівка. Можна купити плівку, яка буде відображати більш холодні кольори, більш теплі, літні кольори. Також навіть чорно-біла плівка між собою відрізняється, якась більш контрастна, якась менш контрастна. Тут ніхто дуже з обробкою не бавиться. Тут сама плівка вже віддає тон тій чи іншій фотографії. Фотоапарат дуже простий в користуванні.
Тут є кнопочка відмотки плівки, відкривається касета, де ми вставляємо плівку, відмотуємо, заставляємо і користуємося, знімаємо. Також зверху є кришечка, яка відкривається, закривається, автоматично вона тут відкриває видошукач, через який ми дивимося, що приблизно ми зазнимкуємо. Знизу ми ставимо рычажок ай ес о, виставляємо ай ес о на певне значення, яке є необхідне. Тут пише, що це є ей ес о. Я, до речі, тоді гуглив, що воно означає, коли таки розбирався. Але ей ес о це те саме, що ай ес о, і ай ес о ви шукаєте на плівці, тобто яку плівку ви купляєте. Наприклад, я купляв плівку з ай ес о двісті, значить тут я виставляв значення на двісті, і так тоді знімав. Тоді камера автоматично вже дивилася, яке, яку витримку виставляти, і сама виставляла, і робила це досить добре. Тут всередину вставляється батарейка, тому вона практично наполовину електронна є. І зараз я сфотографувати нею не можу нічого, бо батарейка вже сіла. Тут збоку ми вибираємо фокусну відстань. Наприклад, портрет є режим, це коли ми близько когось фотографуємо. Є в повний ріст людей, коли люди трохи далі. І пейзаж, коли ми хочемо фокусування на безкінечність. Тому, в принципі, такий легкий трьохрядовий, такий трьохрядовий авто, автофокус, називаємо так. Та? Ну, не автофокус, але фокусування. Ось такий Olympus, якщо так в двох словах. З камерою Rexagon є набагато складніше. В принципі, так багато камер працює, то також є оце колечко відмотки плівки, яке, коли ми піднімаємо, відкривається кришка там, де ми вставляємо плівку. Бачите, камера зовсім різних розмірів, але плівка в них одинакова йде. Ви сюди вставляєте плівку, тоді вона промотується через сюди затвор. І коли ви закриваєте її, промотуєте, робите перший кадр, і тоді вже можете знимкувати. І також зверху у вас тут буде писати, скільки кадриків у вас залишилося. Правда, промотка тут е, вона створюється через оцей рычажок, який ви крутите, а тут вона створюється через оцей механізм, який також функціонує. Е, плюс такої камери, що це вже більш професійна камера, вона буде видавати набагато красивішу і якіснішу картинку. Тут з цього боку рычажка є також, виставляємо ай ес о, наприклад, я купляв плівку двісті ай ес о, і тут теж виставляю цифру двісті. І з цього боку в нас же є рычажок, це є рычажок витримки, яку ми вже виставляємо. Як виставляти витримку? В принципі, існують спеціальні експозаміри, але ця камера є електронна, також тут також треба мати батарейку. І всередині видошукачі шкала, яка показує вам, які, яку витримку вам потрібно поставити. І вона дуже допомагає, і, чесно скажу, вона ні разу не промахнулася мені в зйомці. Тобто ви дивитеся, трошки легесенько зажимаєте курок легесенько, і мені показує витримка одна двісті п'ятдесят. Я виставляю витримку одну двісті п'ятдесят і тоді фотографую. Звісно, що процес набагато довший, ніж на камерах, ну але тридцять чотири кадрики, чи то тридцять шість кадриків. Це, знаєте, певна обмеженість ваших фотографій, які ви можете зробити. Ну і це дорого трохи.
Тому виставляєте, і це є дуже класно, що тут воно є. Також є блокировка кнопки, наприклад, у вас завжди камера може бути на поготові. Тут є автовитримка, але чесно, я нею не користувався. Також є Б-режим, це для того, щоб наскільки ви зажмете, наскільки воно буде працювати. Є такі спеціальні старі пультики, щоб фотографувати зірки чи робити довгу витримку на такі камери. Об'єктиви знімаються, вони просто відкручуються, отак, і можна чіпляти інші об'єктиви з різьбою ем сорок два. Це така найпопулярніша стара різьба серед усіх старих об'єктивів, не тільки радянських, але також і в інших. От, наприклад, японський об'єктив також з різьбою ем сорок два. Найбільш популярний серед усіх старих камер. Зараз вам покажу фотографії, які в мене вийшли на ці дві камери. Почнемо перше з Олімпусу, а тоді подивимося, що зробив старий гаф із, е, з об'єктивом Helios сорок чотири ем, тобто п'ятдесят, скільки там, п'ятдесят вісім міліметрів еф два.
Ось так виглядають фотографії, зроблені на плівку. Це є камера Olympus. На мою думку, дуже атмосферно, особливо ця фотографія з літаком біля Кінг-Кросу. Виглядає дуже-дуже гарно. Таке характерне зерно, яке присутнє на плівці, воно також дає свій такий певний шарм, що не буде схоже ні з якою камерою. Та ви можете накидати пресетів чи якоїсь обробки зробити на смартфоні чи в фотошопі, але це не буде оригінальне фото, воно не буде все одно так виглядати, а воно виглядає просто чудесно. Є певні такі характерні засвіти, які ви зараз будете бачити, вони виникають випадково, це є брак, але виглядає це дуже атмосферно. Це фото зроблено на Olympus, але з спалахом, виглядає досить чудово. Фотографії на гаф виглядають в рази краще, набагато різкіші і, що особливо, неймовірно розмитий задній фон. І він не розмитий штучно, як це є на телефонах. iPhone чотирнадцять і ніякий інший не розмиє вам так гарно фон передній чи задній, не зробить цей розфокус. Але такі камери завдяки фізиці їхніх об'єктивів, великій світлосилі, розмивають гарно передній і задній фон. Подивіться, яке тут гарне боке, заокруглене, таке м'яке, виглядає як в фільмі. Але з таким об'єктивом важче працювати, легше промазати фокус, як тут є. Також ми робили фотосет на плівку, так виглядають кілька кадрів з цього фотосету. Мені цікаво прочитати вашу думку про ці фотографії. Напишіть про це в коментарях, радо прочитаю ваше порівняння і вашу точку зору. Всі фотографії є повністю без обробки.
Якщо ви не підписались на канал, зараз саме час це зробити, поставити свою вподобайку, це піднімає мій канал в рейтингу, піднімає, показує, пропонує його іншим людям. Також ви можете розказати про мій канал іншим людям, фотографам чи тим, хто би хотіли навчитися знімати. І також можете підтримати мій канал на Patreon чи одноразово під цим роликом. До речі, також, якщо хочете огляд, в мене тут ще старий такий полароїд.
Старий Polaroid, який повністю робочий. Якщо б ви хотіли, щоб я купив касету на цей Polaroid і зняв щось, давайте наберемо, давайте наберемо п'ятсот лайків під цим роликом. Я думаю, що це нереально, але якщо ви дуже хочете, п'ятсот лайків набереться на цьому ролику, і я купляю касету Polaroid і роблю огляд на неї. Чому п'ятсот лайків? Бо ці касети зараз дуже дорогі. Тепер про ціну плівки. Я казав, що це дорого знімати, вже не говорячи про самі камери, скільки вони коштують, їх можна дуже в різну ціну знайти, і за тисячу гривень, і дешевше, і дорожче. Цю камеру я тоді брав в районі трьох тисяч разом з об'єктивами, але я більше платив за об'єктиви. А камера йшла в комплекті так, просто так, бери, бо, бо вони так йдуть. Тобто я не хотів камери тоді купляти, але мені просто її давали, бо казали, що вони йдуть до об'єктивів. Е, тому е, можуть вони в різну ціну коштувати, тому ми про камери говорити не будемо. Давайте поговоримо про саму плівку. Плівку я купляв два роки назад за ось такою ціною, яку ви зараз бачите. Ось така ціна коштувала ця плівка. Ця сама плівка сьогодні коштує ось так. Тому давайте порахуємо. Ось так коштує плівка. Ось така ціна, яку ви бачите, це за те, щоб проявити одну плівку. Просто її проявити. І ось така ціна за кожен скан вашої фотографії. Тобто, якщо ваша фотографія навіть вийшла розмазана, її все одно будуть сканувати, і ви за неї будете платити. Правда, за пересвічену фотографію не будете платити, хіба що, якщо вона буде пересвічена або засвічена, тому цього не буде. Тому давайте підрахуємо легенькими кроками математики і калькулятора. І ось така ціна виходить одної фотографії на плівку. По-перше, це виходить досить дорого, як на плівки, але і це також не екологічно, бо ця плівка це не є досить екологічний варіант, тобто це все-таки пластик, який погано перероблюється. Ну і багато-багато інших речей, які також вони екологічно неправильно, недобре впливають. Але що скажу, для фотографів, які працюють давно в фотографії, які, е, які займаються нею професійно, я думаю, що вартує спробувати одну плівку, щоб просто подивитись, як вони будуть виглядати. Бо це насправді це такі емоції, які важко передати. Я коли перше побачив фотографії, які вийшли з цієї плівки, я був просто в захваті. Я був в шоці, наскільки це атмосферно, це класно, і ти розумієш, що ти кожну фотографію зробив сам. Не так, як ти натиснув на фотограф... фотоапарат, воно там тобі обробило, зробило гарні кольори. Але тут справді от ти дав життя тим фотографіям, і вони якось по-іншому закарбувалися, ну інше зовсім відчуття. Тому десь рекомендую від себе спробувати хоча б одну плівку купити і відзняти щось дуже цікаве. І, напевно, краще на якусь таку камеру, більш схожу на професійну, ніж на таку меншу, бо все-таки це більш художні будуть фотографії і красивіші. В принципі, ви самі все бачили. Тому ось такий ролик. Це був канал Знимка із старими плівками. Всім па-па!